Ми підірвались, живі, але Залізного втратили.
Мурмяу! Це в мирному житті я безтурботний ситий кіт, який рахує ваш кешбек та сповіщає про успішні перекази коштів. А у воєнні часи я, як і всі українці, волонтер.
На безпілотники для гусаків? На GPS для загону бойових комарів?
На позашляховик для бригади батька на передову.
Готова вриватись. Почали! Очі бачать, серце радіє. Наші волонтери – то друга армія в Україні, яка надійно тримає свій фронт. Українці з усього світу з різним рівнем прибутків донатять на потреби армії та постраждалих від агресії Росії. Привіт, дівчатка! Ну що ви? Як воно? Та ми тільки-но почали збір. Зібрали! За 2 години! Ще трошки, вже завершуємо. Я повна. А останні 500 гривень і я побігла. А я вже біжу. Готово! Всі працюють. Переможемо.
Український волонтерський рух зразка 2022 року не має аналогів у світі, і це не лише про гроші, це ще й про жертовність.
Подружжя з Херсону вивезли з прифронтових та окупованих територій 200 цивільних.
Зоозахисниця зі Львова врятувала з окупованих територій більше 3,5 тисяч домашніх улюбленців.
Івано-франківські жіночки перегнали в Україну близько сотні машин швидкої допомоги.
У Київській області молодь власноруч допомагає людям відбудовувати їхні розбомблені будинки.
Власники ресторанів об'єдналися і готують та відвозять захисникам гарячі обіди.
Одеські волонтери домовляються про постачання бронежилетів та шоломів.
Маленька вінничанка передала 20 тисяч гривень на фронт, продаючи зроблені власноруч ляльки-мотанки.
Ми всією Україною зібрали 600 мільйонів гривень на байрактари для ЗСУ. Турки були шоковані нашою самовідданістю і віддали нам байрактари безкоштовно. А на зібрані гроші ми придбали космічний супутник для нашої армії. Мурмяу! Українські волонтери! Ви просто космос! Ви можете придбати все, що завгодно, лише дай запит. То що, починаємо збирати на паркан, щоб навіки вічні відділитись від хворого сусіда? Ставте вподобайку та підписуйтесь на наш канал, якщо підтримуєте цю ідею. Баночко, як ти там?
Справу зроблено. Пиши татові, нехай хлопці зустрічають свого коня.